Ти досі думаєш, що про тебе подумають люди? Розслабся, не думай. Вони про тебе взагалі не думають. Вони зайняті своїм життям. Чому я так говорю? Ось тобі простенький приклад. Ситуація. Опонент має їхати на захист дисертації. Він з іншого міста. І аспірант просить написати заяву про те, що він, можливо, не з'явиться на захист. Все було б нормально. Це начебто таке певне страхування і так далі. Але була добавка, була фраза. Ну, ви ж розумієте, зараз такий час, можливо, з потягом щось трапиться. Розумієте, про що це? Людина думає про себе. В першу чергу. А ми вже на другому плані. Можливо, ти зараз почуєш мене, можливо, ні. Але моя до тебе інформація: перестань думати, що про тебе подумають люди. Не думай. Вони думають про себе. Як тобі? Поділися.